Ще одна погана новина для Олександра Зінченка. У Ноттінгем Форест новий тренер. Замість звільненого Нуну Ешпіріту Санту, який посварився з власником клубу, команду очолив Енж Постекоглу. І для Зінченка це проблема, причому дуже серйозна. Справа в тому, що команди Постекоглу грають у неймовірно інтенсивний футбол. Саме це стало головною причиною величезної кількості травм у Тоттенгемі минулого сезону. Енж взагалі не щадив своїх гравців. Чи готовий Зінченко до такого? Очевидно, що ні. І в Манчестер Сіті, і в Арсеналі він звик до того, що його команди завжди з м'ячем контролюють ситуацію, тоді як тепер йому доведеться постійно гасати туди-сюди. Жодних позиційних атак, ніяких передач на три метри у бік своїх воріт. Доведеться бігати. І тут два варіанти: або Зінченко швидко отримає травму, або ж просто опиниться на лаві запасних. У Ноттінгемі Постекоглу український універсал точно не стане гравцем основного складу.